Всім доброго дня. В продажі Opel Zafira A. Машина пригнана з Німеччини. Автомобіль вже розмитнено, поставлено на український облік. Автомобіль дві тисячі четвертого року виготовлення. Двигун один і шість бензин, простий звичайний атмосферний двигун. Гарна гума. По кузову авто без нюансів, без корозії, без подряпин. Встановлено фаркоп. Дивіться стан вихлопної. Також з цієї сторони поріг ціленький, не пом'ятий, без корозії. Заднє скло оригінал, оригінальне. Автомобіль іде семимісний. В комплекті йде така металева сітка, встановлюється сюди багажник, також килимок, знак аварійної зупинки, домкрат, ключ, буксировочний гак. За потреби задній ряд сидінь складається, виходить великий вмісткий багажник. Салон в класному збереженому стані, не прокурений, не затертий. Задні сидіння взагалі як нові, гумові килимки, сіточки, все, все на місці, все працює. Задній ряд сидінь.
По комплектації передньо, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль, магнитола, кондиціонер, механіка п'ятиступка, підлокотник, підлокотник регулюється, механічний ручник, стан керма, кермо не шилося. Запустимо двигун. сто сімдесят чотири тисячі рідного пробігу. Радіо працює, склопідйомники, кондиціонер, куліса перемикає ідеально, ручник працює. Двигун працює рівно, оберти не плавають, двигун не димить, не сапунить. У дев'ятнадцятому році замінено комплект Г Р М на пробігу сто п'ятдесят чотири. Стан антифризу, антифриз взагалі чистесечкий. Болти не крутилися, на капоті також. Всі резинки присутні. Також з цієї сторони болти не кручені. Автомобіль в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня, до побачення.